Друзі, всім привіт! Продовжую розмишляти на тему «Божа нагорода». Давайте звернемося в Слово і прочитаємо Матвія 10 розділ, 41 вірш. Хто приймає пророка як пророка, той дістане нагороду пророчу. Хто ж приймає праведника як праведника, той дістане нагороду праведничу. Друзі, ми можемо побачити, що людина отримує нагороду згідно своїх діл, або людина отримує нагороду згідно свого служіння. Тобто, якщо ти пастир, ти отримуєш нагороду пастирську. Якщо ти євангелист, ти отримуєш нагороду євангелиста. Або, як в цьому випадку, якщо ти пророк, то ти отримуєш нагороду пророчу. І що цікаво, що там сказано, що не тільки пастир може отримати нагороду пастирську, або не тільки пророк може отримати нагороду пророчу. Її може також отримати той, хто приймає пророка. Іншими словами, коли ви благословляєте, тобто приймаєте, допомагаєте пророку, благословляєте пророка, то ви отримуєте частинку його нагороди. Я спонукую вас благословляти служителів Божих, щоби отримати частинку їхньої нагороди. І це буде дуже приємним і хорошим бонусом вам на небесах. Будьте благословені. Амінь.